У голови, а точніше вже екс-голови Чернігівської ВЛК, ну, коротше, воєнкома, виявили майже мільйон доларів на комісії, чи як майже мільйон доларів за те, що він там якось там щось робив, якісь махінації на комісії. Це перше. А от вам думка бойового медика Хаос про ВЛК. Просто послухайте. Звісно, хтось із вас скаже це ІПСО, зрадойоби розганяєте. Якщо вам прикольно вірити в якусь там справедливість, перемогу, вірте.
А як на ВЛК кажуть, ну добре, приїдьте, подивимось, чи є у вас насправді там ампутація.
По ВЛК це взагалі окрема тема, це до такої ступеня корупційна кормушка, що я не то, що вражений, всі ми вражені. Люди, які туди потрапляють, кажуть, це муки ада просто такі, що неможливо передати словами. Люди йдуть туди, ну, дійсно поранені, немає, які втратили здоров'я, а з них ще,
Да, башляйте, башляйте.
причому так дуже відкрито собі. Може вам списатися, да. Ну, то тоді давайте таку-то суму і все. Це ж не секрет, про це там просто.
Це не секрет, ні. Це не секрет зовсім.